Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Хочу поділитися смачним рецептом приготування курячого філе в духовці під ніжною і пишною сирною шапочкою. Страва виходить неймовірно апетитною і дійсно смачною. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Куряче філе промийте і обсушіть паперовими рушниками і розріжте вздовж на дві тонші частини. Так робимо з обома філе. Відбивати не потрібно, куряче філе і так швидко готується, і занадто тонке не потрібно, бо воно засохне і стане твердим. Кожен шматок тепер солимо і перчимо, і так з обох боків. Тепер займемося начинкою. Невеличку цибулинку дрібненько наріжте. Помідор також дрібно нарізаємо. Варені яйця натираємо на дрібній терці і змішуємо з попередніми інгредієнтами. Твердий сир також натираємо на дрібній терці, але до начинки додаємо тільки половину натертого сиру, а половину залишаємо для присипки. В мисці змішали цибулю, помідор, яйця і сир. Додаємо ще чайну ложку майонезу і перемішуємо все. Також треба додати трішки солі. Тепер підготовлені шматки філе викладаємо на деко, змащене олією. Зверху рівним шаром викладаємо начинку. А тепер час для сиру, якого ми залишали, коли терли. Викладаємо його зверху на начинку, щоб після запікання утворилася гарна сирна шапочка. Ось і все, відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Не перетримайте, куряче філе готується дуже швидко. Ось таким апетитним і дійсно дуже смачним виходить куряче філе, запечене в духовці під соковитою сирною шапочкою. Дуже раджу спробувати. Смачного!